Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, виїхали сьогодні на це поле, де відкривали сезон полів. Сьогодні я з Вованом, з батьком і раніше приїхав Серега. Значить, Серега з Експідеусом, з блондиночкою, знайшов уже срібний амулет місячних і дві спинки фібули. Я з minelab x-terra Elite, батько з Mars Veles і Вован наглажений Expideus X35. До речі, Вован вже знайшов шматочок срібної підвісочки, якоїсь потім подивимося. Я буду ходити на програмі. Так, не на цій програмі. Це у нас на поле 2 я буду ходити. І якийсь є сигнальчик. Так, 22, 21. Коротше, поле вихожено в хлам вже. От, алюмінь. Вихожено просто все в слідах, все в слідаках. Тут виходили до нас уже. І після нас. Ну, спробуємо ще щось знайти. Хто не підписаний, обов'язково, друзі, підписуємось, ставимо пальчик вгору, пишемо коментарі, а ми вирушаємо шукати. Опа. Друзі, шматочок дзеркала. Шматочок дзеркала, черняхівська культура з олов'янистої бронзи. Як вам там, надіюсь, видно, не видно. Ну, такий шматочок. На жаль, лише шматочки попадають, цілого жодного разу не знаходив. Але будемо шукати. Перша знахідка. Прям дуже чіткий сигнал. 16, 17. Прям так в точечку б'є, як то кажуть. Чисто 17. Так, якась бронзяха. Бронзяха і цікава, друзі, мені здається, це частина браслету. Я думаю, що 90% це частина браслету, того що, бачите, орнаменти є такі полосочки. От, і от воно було. Да, друзі, я думаю, що це був браслет. Шкода, що поламаний. Дуже прикольний. Глядачі, ось такий крутий сигнал був. 39, 38. От і дивіться, є монеточка.
Це у нас до реформи. 2 копійки по розміру бачу. А рік 31-й. 2 копійки 31-го року. В дуже гарному стані. Алюмінієва бронза, матеріал монети. Супер. Коротше, друзі, дивіться, який сигнал 96-95. Щось почав копати, забув камеру вимкнути, думаю. Надо вже включити, вдруг щось буде цікаве. 94. Ой-ой-ой. Друзі, невже це монета? Невже це монета? Блін, ну його щось клепали. Можливо, і монета була, але над нею дуже познущались. Капець. Да. Схоже, що була мідна монета, але її плескали, щось з нею хотіли зробити. А що? Коротше, нічого не зрозуміло. Можливо. 3 копійки формата Миколи II було. Це може бути. Ну, коротше, вбита в хлам монета. Навіть не копав. Шматочок срібної були. Була — це такий амулет для хлопчиків. От, ну блін. На жаль, він поламаний, це 100% була. Ось такий шматочок. Срібний. Продовжуємо. Так, друзі, дивіться, Вован знайшов, коротше, черняхівська, схоже, блесна. Звідси виходив крючок, ми такі вже знаходили. Ось тут вушко, вон є дирочка, воно закисло, цепляти. А звідси виходив гачечок, ми навіть з гачечком.
Там воно видно, коричневе ондо він виходив.
Да, залізний гачечок, ми вже такі знаходили, прикольно. Цей верх бронза, а це якийсь метал незрозумілий, чимось типу заліплений. Далі одна копійка серебром, 1840 якийсь там рік.
Отака якась бронзяха посріблена. І срібна ця підвісочка, листочок.
Ромбик.
Ромбік, да, цей. Але бачите, теж поламаний, як і моя була, на жаль. Ну, шукаємо. Так, чисто 10 повідає сигнальчик. І є монетка. 20 копійочок, 1961 рік. Сама поширена монета. Точніше, самий поширений рік монет. 61-й. Дуже багатько їх є. Глядачі, був сигнальчик, викопав. Дивіться, думав алюмінієвий дротик. Бачите, пишіть 24-25, як алюмінієві дротики. Присів, і я бачу щось цікаве. Дивіться, мені здається, це хрест. Хоч би він був цілий. Хоч би він був цілий. Да. Ох, який! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, гарний. Та ти шо? Оце то да. Дивіться, вушко ціленьке, все тільки вушко, бачите, трішки зігнулося, його розвернуло. Ой, гарний, йолки, клас. Блін, дуже крутий, я ще таких не знаходив. Дуже класний. Супер. Ну, це вже прикольно. Усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Що, шановне панство, сьогодні ми знову на пошуках черняхівської культури. З Серегою двох виїхали на поле, де попадались динарії різні, фібули, шмібули, одним словом, пластика та знахідки по черняхівській культурі. Ходимо, до речі, поле здисковане, але ну, дисковочка така собі. Ходимо, <laughs> друзі, вже, щоб ви собі розуміли, півдня. Знайшов я лише шматочок пряжки, не знімав. Ну і щойно випала більш-менш знахідка файна. О, тому, думаю, відзнімлю, та і якщо що, то зліплю там ще з попереднього виїзду там кілька знахідок було, ну і зліплю з кількох виїздів відео, скажімо так. Тому, друзі, показую знахідку, ви обов'язково підписуйтесь. Натискайте прямо зараз, друзі, вподобаєчки, щоб не забули, прямо зараз натиснули вподобаєчки. Чим більше вподобайок, тим більше відео піднімається в топ, скажімо так, ну і просувається канал. Вам не важко, друзі, а мені допомагає в розвитку YouTube каналу. Тому буду дуже сильно вдячний. Ну що ж, менше тексту, більше діла, показую знахідку і рухаємось. До речі, я з minelab x-terra Elite копаю, хто знає, хто не знає. А Серега XP Deus з блондинкою.
Так, ось, власне, і знахідка. Це, друзі, фібула, вона, бачите, ціленька, але трішки зігнута, на превеликий жаль. Але сам факт, що, бачите, з голкою, зі всім повністю в зборі. Випадають вони не часто цілі, зазвичай лише спиночки. От. О. Тому знахідка вважається заліковою. Класно, ну і давайте вже покажу ще той шматок пряги. Взагалі, друзі, немає сигналів. І, блін, ми перші на полі. Та ти що? От. А, це, до речі, вчора теж перші по полі ходили. Все, що знайшов. До речі, класна була спиночка фібули з олов'яної бронзи, з такого металу, як дзеркало в них. Така аж чорна, класна. От, ну і, власне, сьогоднішня. Поки що так, тому не затримуємось, рухаємось і надіємось та віримо в кращі знахідки. Погнали! 13, 13, 14 і десь зверху. Так. Круто. Це, друзі, срібло. Супер. Такий, блін, шматочок. Чималий срібельця. Клас. Берем, супер. Ай-яй-яй-яй, друзі, журбиночка. Журбиночка, частинка динарика. Це капець. Лімесний динарій був. Великий. Великий був, блін. Ну, на жаль, техніка нічого не шкодує. Що маємо, то маємо. До речі, вже засівають поля, щоб ви собі розуміли, на полях, де була озима, її зібрали, ми приїжджаємо, коротше, а там уже сіють ріпак. Просто сразу.
Блін, ми в шоці. Так чекали поля і їх зразу засівають. Ну, нові технології. Тому ходимо де можемо. Отака журбиночка є, беремо, рухаємось.
Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі, махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф, таке життя камрада, it's my life.